Шановна Анастасія Василівна, що ви відчуваєте, коли закінчується ваш робочий день? Що ви будете робити, коли вийдете на пенсію?
Я уеду жить в Лондон. Я уеду жить в Лондон. Я уеду туда, где большая вода, может быть, навсегда. Я уеду жить в Лондон.
Шановна Рима Борисівна, що ви відчуваєте, коли перевіряєте зошити?
О боже, мама, мама, я схожу с ума.
Добре, і знаннями яких учнів ви більше всього пишаєтесь?
Света, Лена, Вика, а, Вероника.
Як ви думаєте, чи готові наші учні до З Н О?
Я кажу ні, я не знаю.
Що ви відчуваєте, коли учень не виконав домашнє завдання?
О боже, как больно! И нет ничего этой боли больней. О боже, за что же?
Шановна Наталія Василівна, що ви можете сказати про майбутнє підвищення зарплати?
Цей сон, цей сон мені щоночі сниться.
І наступне запитання: як ви в дитинстві вчилися рахувати?
Раз ромашка, два ромашка, три ромашка.
Я четвертую сорву.
Лідія Іванівна, що ви відчуваєте, коли закінчується урок у сьомому класі?
Жизнь продолжается. Неужели жизнь моя, жизнь продолжается?
Який ваш учень мрії?
Натуральный блондин, на всю страну такой один. И молодой, и заводной, и знаменит, и холостой.
Наталія Володимирівна, що ви побажаєте нашій школі?
Миллион, миллион долларов С Ш А. Жизнь будет хороша, будет хороша.
Що ви думаєте про колектив нашої школи?
Одна калина за вікном
Одна родина за столом, одна стежина, щоб додому йшла сама. Одна любов на все життя, одна.
Ірина Олексіївна, чи даєте ви можливість учням перездати вірші?
Двічі в одну річку не війдеш, не благай мене.
Цього року ви випускаєте одинадцятий клас. Що ви відчуваєте?
Я свободен, словно птица в небесах. Я свободен, я забыл, что значит страх. Я свободен.
Юрій Павлович, що ви відчуваєте, коли команда школи перемогла в змаганнях?
Я звезда, как тяжело быть звездой.
Наступне питання. Як ви справляєтеся з чергуванням в коридорі?
У природі люди, ми в дурдомі. Дурдом веселка, люди, ми в дурдомі.
Олена Вікторівна, як ви ставитеся до своєї професії і до своїх учнів?
Я люблю тільки тебе, Богом дану мені.
Наступне питання. Як ви почуваєте себе після наради?
Все буде добре для кожного з нас, що все буде добре.
Людмила Миколаївна, як ви почуваєте себе на посаді зауча?
Я просто королева, я просто богиня
Що, на вашу думку, думають учні, коли просяться вийти?
Додому я просилася, а він мене все не пускав.
Шановна Вікторія Вікторівна, що ви робите, коли раптом не встигли приготуватися до уроку?
Ой, не буду горювати, буду танцювати.
Що ви будете робити з учнями, які не хочуть вчитися?
Толпа, тише, тише, я уйду, ты не услышишь.
Олександрович, як ви добираєтесь до школи?
Я сяду в кабриолет и уеду.
За що ви більше всього лаєте учнів?
Прошу тебя, успокойся. Мне надоели, надоели твои сказки.
Шановна Наталя Леонідівна, яке ваше найзаповітніше бажання?
Я хочу так на Багами, там ананаси, банани, там океан, там красиво, поїдь зі мною.
Що ви думаєте про свій клас?
Ти тільки мій, такий як ти Нема, ти рідний мій.
Олександр Володимирович, чи важко було знайти спільну мову з учнями нашої школи?
Все пучком, а у нас все пучком. Там, где прямо не пролезем, мы пройдем бочком. Все пучком, а у нас все пучком.
Як пройшли ваші перші уроки фізичної культури?
Вчора я не розбігався, будь слухняним намагався. Я не бився, не ганявся, не кричав рах-тарах! Я зв'язав старанно ноги, щоб забули про дорогу. Цілий день ходив спокійно, цілий день ходив спокійно, взад, вперед ходив спокійно.
Шановна Наталя Миколаївна, як ви викликаєте учня до дошки?
Котику, ходи до мишечки, пограю в кішечки, ходи сюди.
І яка у вас є домашня тваринка?
В спальні під ліжком жив собі павук, чорний горошок, мав аж вісім рук, майже ніколи взагалі не спав, справжній мисливець завжди полював.
Шановні наші вчителі!
Хімія. Фізкультура.
Іноземної мови, історії,
Математики.
Української мови.
Початкові класи. Музика.
Біологія. Природознавство.
Література.
Астрономія.
Трудового навчання, інформатики.
Фізика.
Що б ми не робили, знайте.
Ми любимо вас!